Слуги народу, якщо їх можна так назвати, кому вони, якому народу вони служать, я не знаю, але протягли законопроект 13439-9 і вилучили 8 мільярдів з бюджету Києва, а це перерозподіл податку на прибуток і для того, щоб спрямувати його в резервний фонд. Я хочу вам сказати, що саме міська цільова програма по підтримці захисників і захисниць України і складається із 8 мільярдів гривень. Тобто наші збройні сили вже можуть недоотримати ці 8 мільярдів гривень з бюджету міста Києва. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб послабити місцеву владу і зробити її неспроможною. Навіть не можу підібрати слова, якими назвати депутатів, мажоритарників, які обиралися до Верховної Ради саме з округів міста Києва. Кияни обирали депутатів для того, щоб вони захищали їх інтереси, щоб вони працювали на користь киян. І що ми маємо? Вони грабують в першу чергу киян, тих людей, які їх обрали і довірили їм захищати свої права і повноваження. І я думаю, що кияни не підтримують такий перерозподіл коштів, коли будуть вони забиратися від соціальних працівників, працівників освіти, охорони здоров'я. З початку повномасштабного вторгнення на рівні з Збройними силами України наші медики, медична служба, вони рятують життя і здоров'я не тільки захисників, захисниць, а і внутрішньо переміщених осіб, і малозахищених, соціально захищені версти населення, і дітей, людей похилого віку, людей з інвалідністю. Тобто зараз, як ніколи, наше суспільство потребує соціальної і медичної підтримки з боку влади і з боку місцевого самоврядування. Для того, щоб перерозподілити всередині року, коли вже все розписано, а ще й у нас їх і вилучають з 1 серпня, тобто заднім числом.
Ми ще навіть не встигли ці кошти використати, як ми вже стали винні державі 8 мільярдів гривень. І таким чином ці кошти будуть вилучені саме з підтримки цих соціальних і медичних напрямків. Зараз, коли ми будемо мати дефіцит, диру в бюджеті, тому що їх заберуть в резервний фонд, то зрозуміло, що ми будемо робити все необхідне для того, щоб в цій ситуації не постраждали люди. Тому що в першу чергу ми маємо дбати про наших українців, про киян, які дійсно зараз будуть позбавлені соціальної підтримки, яку вони мали до цього. Я сподіваюся, що ми зробимо все необхідне для того, щоб кияни як умога менше відчули на собі ці абсолютно нелюдські і протизаконні дії з боку Верховної Ради і з боку центрального керівництва. Порушується закон про столицю, порушується закон про місцеве самоврядування і дуже багато інших речей, які нас відкидають назад до проведення всіх тих європейських реформ, які були нашим домашнім завданням для того, щоб ми дійсно наблизились до вступу в Європейський Союз. Я хочу сказати, що цю практику, ці, знаєте, порочний ланцюг колись треба розірвати, тому що це вже друга спроба пограбувати київський бюджет. Перший раз це було, коли у нас забрали ПДФО, а це було близько 5 мільярдів гривень. Зараз апетити виросли, у нас вже забирають 8 мільярдів.